Ен Ка Р Е Ка Пе випустив нову постанову одинадцять сорок п'ять від двадцять дев'ятого липня, е, де затвердив нові зміни, і вони, до речі, достатньо суттєві, по приєднаннях до електромереж, які почнуть діяти з першого січня двадцять шостого року. І так, давайте я вам трошки розкажу, що зміниться кардинально. Перше. Потужність буде тепер виділятися під номінал автомату. Наприклад, якщо у вас автомат двадцять п'ять ампер, це є умовно п'ять кіловат. Якщо автомат тридцять два ампера, це потужність сім кіловат. Не можна вже буде замовити проміжну потужність шість кіловат під потужність автомату. Ну, не знаю, чи це вже ж прям такий негативний, можливо, не зовсім комусь зручно, але має право на життя. Збільшили термін до приєднання до електромереж. Ось, але, наприклад, якщо ви замовляєте потужність п'ять, десять кіловат, умовно, там, до п'ятнадцяти, то вони, наоборот, зменшили до тридцяти днів. Ну, якщо у вас там, наприклад, вже тридцять кіловат, і вам потрібно встановити нову опору, а не дай Бог, е, можливо, замінити трансформатор, то вони мають право продовжувати собі ті технічні умови навіть до двохсот сорока днів. Р-, зараз це шістдесят днів, а стане тепер, наприклад, для тридцяти кіловат це дев'яносто днів в кращому випадку, а в гіршому сто п'ятдесят і більше. Все тепер буде залежати від складності, е, тих, е, виконання технічних умов. Тому вважаю, це вже гірший, е, якби, сценарій для самого споживача. Ті технічні умови будуть виконуватися однозначно довше. А якщо це складні технічні умови, то дуже довго. Буде більша вартість на більшу потужність. Тож дуже по-цікавому вони виконали. Вони захистили, е, людей, які хочуть замовити невеличку потужність, п'ять, десять, п'ятнадцять кіловат, там відносно буде менша вартість, а хто хоче замовити вже двадцять, тридцять, сорок чи п'ятдесят кіловат, будуть додаткові, якби, по-, повишаючий коефіцієнт оплачувати. І потужність, умовно кажучи, на тридцять кіловат порівняно з тою, що зараз є, е, зросте приблизно на тридцять відсотків. Тому задумайтеся, якщо ви хочете навіть сонячну станцію в майбутньому ставити на тридцять кіловат, то однозначно збільште потужність в цьому році. Бо в слідуючому році за рахунок цього повишаючого коефіцієнту ви оплатите на тридцять-сорок тисяч гривень більше. Є й позитивний момент. Наприклад, єдиний реєстр всіх технічних умов. Якщо вам видали технічні умови, вони будуть реєструватися в системі ен ка ер е. ен ка ер е може, е, контролювати хід виконання тих технічних умов, щоб не було протермінування. Бо по деяких, наприклад, технічних умовах є протермінування і по півроку. Якщо клієнт сильно там не дзвонить на гарячу лінію і не скаржиться. Ось, е, тепер такого, я надіюся, не буде, тому буде один єдиний реєстр технічних умов, ен ка ер е буде бачити виконання, е, та й ви будете бачити виконання тих технічних умов. Думаю, що це однозначно є позитивний момент. А якщо вас цікавить більше інформації, залишу посилання під цим відео, е, переходьте.